Розділ 19. Розбудив нас знову Уч, коли навколо вже зовсім стемніло і на небі почали вимальовувати свій чудернацький малюнок зорі. Певно, на нього було покладено цей важкий обов'язок. «Прокидайтесь, будемо влаштовувати прощальну вечірку, а скоріше ночівку», повідомив він нам з якимось сумом в голосі. Бо, судячи з усього, це наша остання ніч усіх разом. Він був правий, завтра нам доведеться розлучитися, і кожен далі піде своїм шляхом. Від цього справді віяло сумом. Ми хоч і не так довго були разом, але якось вже звикли один до одного, і я почав розуміти, що мені їх всіх буде дуже бракувати. Буде не вистачати дракона Муні з капустою в авосці, його неповторного гумору, а головне доброти, якої зараз так мало в нашому світі. Буде не вистачати Фіна з його безсумнівним лицарством, готовим, не задумуючись, покласти свою голову, захищаючи ближнього, і його допитливості, хоч іноді діставучої. Буде не вистачати вченої мавпи Грена з його розповідями про колись вичитане в книгах. Буде не вистачати мовчазних розбійників тролів, Брука і Друка з їх простотою, прямолінійністю і прагненням до кращого. А ще на хуторі залишився гостинний орк Барок з добрим та веселим норовом, зі своїми застіллями і схованкою на березі річки. Мені буде не вистачати наших подорожей і посиденьок біля вогнища. Але з іншого боку, мене чекає рідний і знайомий з дитинства дім, можливо, спокійне і трохи занудне сімейне життя з коханою дівчиною, якщо все втихомириться, на що я дуже сподіваюсь. Багаття вже було розпалене, смажилась риба, овочі нарізано, і навіть в тенетах безмежної сумки знайшлась ще фляжка самогонки. Все було готово для прощальної вечірки, тільки от цього разу настрою для веселощів зовсім не було. Всі сиділи і мовчки дивилися в вогонь. «Ну що, так і будемо сидіти, ніби в нас траур», нарешті не витримав Уч. «Давайте хоч вип'ємо трохи, може тоді язики розв'яжуться», запропонував він. Так і зробили, і, як не дивно, за пару хвилин це допомогло. «Ну, якщо то наша остання вечірка, то ніхто не хотів би розповісти про подальші свої плани на майбутнє», запропонувала Катя. «Та що тут розповідати», першим розпочав Муня. «Я, певно, піду назад додому, та мене вже давно жінка чекає з добрячим прочуханом і зі своїми довбаними овочами. Та й на роботу треба вертатися, не буде ж відпустка вічно продовжуватися. Але, може, колись, як тролі побудують своє місто, я до них переберусь. Ясна річ, якщо вони проти не будуть».
Не будемо, запевнив його Брук. Будемо завжди раді тебе бачити. А ми тим часом будемо далі гроші заробляти на наше місто. Будемо шукати сприятливе місце для побудови. Треба, я так собі міркую, вже думати наперед і наводити зв'язки з купцями, які могли б їздити до нас і розвивати його. Але то ще тільки в далекоглядних планах. Треба прочитати і проаналізувати книжку, що нам дасть Довгобородий. Сподіваюсь, Грен ще не передумав нам в цьому допомогти. Тому, як бачите, в нас дуже багато роботи попереду, і на відпочинок часу буде обмаль, якщо ми таки хочемо ще за життя побачити квітуче місто наших мрій. Не передумав, відізвався Грен. Можемо розпочати хоч завтра, але можемо і не поспішати. Я сподіваюся, що не підведу сподівань Довгобородого за ті дні, що буду перебувати тут, і він таки візьме мене до себе в учні. Але все ж допрацюю за контрактом у Філіції. Негоже підводити особу, яка дала тобі дах над головою і роботу в скрутний для тебе час. Тому ви можете когось до мене прислати в замок чи самі прийти, щоб я навчив читати, тоді ви зможете користуватися книжкою самі. Я гадаю, так було б вам зручніше. Гаразд, погодились тролі, ми над цим питанням поміркуємо, можливо, ти й правий. А ти, Фін, чим будеш займатися, як повернешся у свій світ? Запитала лицаря Катя. Будеш далі прославляти ім'я своєї коханої? Ні, я не повернусь, несподівано для всіх відповів той. Я вирішив залишитись і приєднатися до тролів. Мене дуже зацікавила їхня ідея з містом з нуля. Я хочу також в цьому брати участь і допомагати, чим зможу. Якби вони були не проти, то я би міг якийсь час пожити разом з Греном в замку, якщо мене там приймуть, вивчити книжку Довгобородого і прочитати ще багато корисного, а потім би перебрався до них і допомагав у будівництві. Я хочу саморозвиватися і, можливо, з мене вийшов би не такий вже й поганий інженер. Не переймайся, я з Філіцією домовлюся, заспокоїв його Грен. Будемо жити на мою зарплатню обоє в бібліотеці. Ти будеш мені допомагати, і, повір, нам вистачить і на їжу, і на випивку, ще й залишиться. Щось я побоююсь, тоді ви обоє зіп'єтеся, не розділила оптимізму вченого Катя. Може, ти краще одразу до тролів жити йди, а до Грена просто по книжки іноді ходи. Але тобі видніше, ти вже дорослий, і я тобі щось забороняти не маю права. Тим більше, ти вже не будеш зв'язаний обов'язком мене оберігати і захищати. Тому роби, як вважаєш за потрібне. Не переживайте ви так за нього, заперечив вчений. Ми графік складемо і будемо пити тільки день через два, щоб робота просувалася. Ти вмієш заспокоїти, Грен, від тебе то не забереш. Добре, що хоч не сказав, що через день пити будете. А так я тепер спокійна і знаю, що залишаю Фіна в добрих і турботливих руках. Він зі мною точно не пропаде, даю гарантію, ще раз підкреслив вчений безпечність перебування Фіна в нього.
Добре, з тими мужиками все одно сперечатися нема ніякого сенсу, бо зроблять так, як їм захцянка зайде, погодилась Катя. А ти, Дана, що збираєшся робити? Будеш додому повертатися чи також тут залишишся? Ми з Учем порадились, розпочала та. Я хотіла разом з ним потрапити у ваш світ і там жити, але якщо мене портал поверне в мій світ, а його в ваш, тоді доведеться розлучитися назавжди. Тому ми все обміркували і вирішили залишитись і розпочати нове життя разом в цьому світі. Чим далі, тим веселіше. Що ж тоді з того всього виходить, що ми стільки часу подорожували, щоб повернутися додому, а виявляється, повертатись не дуже й є кому. Залишились тільки я і Катя, ще й свого домового доведеться втратити. А ти, Уч, нічого додати не хочеш до слів Дани, поцікавився я в нього. А що тут можна додати? Можливо, ми й робимо велику помилку, але вирішили не розлучатися. На початках скористаємось пропозицією Барока і поживемо в нього, допоможемо йому з господарством, а далі життя покаже. Тому вибачай, хазяїн, доведеться тобі собі нового домового шукати. Не переймайся ти так за нього. Думаю, йому вдома вистачить і однієї господині, засміялася Катя. Тому можеш спокійно влаштовувати тут своє сімейне життя разом з Даною. І сподіваюсь, у вас все буде гаразд. Щось прощальна вечірка проходила не дуже радісно. Було помітно, що розлука дається всім не так просто, як би того хотілося. У кожного було своє життя, хтось вертався до старого, а хтось починав нове, і всі розуміли, що то неминуще. Так до ранку і просиділи біля вогнища, згадуючи минулі пригоди, міркуючи над майбутнім, поки на обрії не з'явилося сонце, а з-під водоспаду вийшов чомусь зовсім сухий довгобородий. Певно, він умів ходити поміж крапель, або вода просто розгорталася перед його величчю. Ну що, всі готові повертатися додому? Бо я всю ніч провозився з тим порталом і ніби запустив його, тому хотів би скоріше з цим всім покінчити і піти відпочивати. Готові, але не всі, доповів я йому. Повертатись будемо тільки ми з Катею, а інші вирішили залишитися в цьому світі. Ну, то їхня справа. А вам я даю ще 10 хвилин, щоб зі всіма попрощатися, і йдемо. А що нам було прощатися? Ми і так, можна сказати, тим всю ніч займалися. Тому просто обійнялися, поплескали один одного по плечах, побажали успіхів у майбутньому і були готові йти за дідуганом. Біля входу під водоспадом ми ще раз зупинилися і обернулися, щоб закарбувати в пам'яті своїх друзів. Серце на мить зайшлося від туги, бо зрозуміло, що його частина залишається тут назавжди, з тими, хто стояв і дивився нам услід, понуривши голови, з тими, кого ми більше ніколи не побачимо, не обіймемо, не почуємо.